Його знімати. Доброго ранку, мої хороші. Я гуляю серед своїх гібіскусів. І сьогодні ми розглянемо різницю між власнокореневим гібіскусом і щепленим. На відео власнокореневий гібіскус Purpureus Variegatus. Цьому дереву десять років. А воно, бачите, щеплений гібіскус на задньому плані. І тому дереву п'ять років. Різниця вражаюча, чи не так? Ось вам щеплений саджанець. п'ять років саджанцю. Це для тих, хто розказує, що немає ніякої різниці. От вам різниця. Зараз трошечки поверну камеру, щоб було видно різницю. Ось так ось. Ось так.